Як блискавка МакКвін перетворила мене на фанатик автомобіля. Застрягнути в радіаторів, як мультфільм змінив моє ставлення до швидкості та людських зв'язків. Я не один із тих, хто легко може бути ностальгією. Мультфільми в дитинстві, як правило, викликають мені лише невиразне відчуття визнання, але є винятки. Автомобілі, машини – один з них. І справа тут не лише в приємних спогадах про поїздку до кінотеатру з родиною, а в набагато глибшій усвідомленні, що мультфільм може говорити про важливі речі, не вдаючись до проповідей патосів. Я пам'ятаю, як я вперше побачив машини. Мені було десять років, і я, як і більшість хлопців, були одержимі швидкістю, перегоном та крутими автомобілями. Блискавка МакКвін здавалася мені втіленням мрії, швидкої, успішної, відомої. Я захоплювався його амбіціями і вважав, що саме це має виглядати реальне життя. Але що сталося далі, моя ідея швидкості та успіху перевернулася догори ногами. Опинившись у радіаторних прурах, МакКвін стикався з реальністю, де швидкість не є основною. Там, серед забутих автомобілів, він навчився цінувати людські зв'язки, доброту та підтримку. І тут починається найцікавіше. Я, зростаючи в епоху цифрових технологій та постійну гонку за успіх, раптом почав думати про те, що насправді важливо. Що таке успіх, якщо він не приносить вам радість і задоволення? Що таке швидкість, якщо ви не можете насолоджуватися моментом? Радіатор прури стали для мене метафорою для місця, де можна сповільнити, переосмислити мої цінності і знайти справжнє щастя. Це місце, де не важливі досягнення та перемоги, але люди, які вас оточують. Це місце, де ти можеш бути собою, не боячись осуду. Я пам'ятаю, як, переглянувши машину, я почав звертати увагу на людей навколо мене. Я почав більше спілкуватися з родиною та друзями, намагався допомогти їм у важкі часи. Я зрозумів, що реальна цінність життя полягає не в матеріальній вигоді та досягненнях, а у тих людей, які люблять і підтримують вас. Саундтрек фільму також відіграв певну роль. Пісні про дорогу, свободу та пригоди стали для мене гімном життя. Я почав слухати Rascal Flatts, Джон Майер та Шерил Кроу, і їхня музика допомогла мені знайти власний шлях. З тих пір минуло багато років, і я багато пережив. Але автомобілі завжди залишалися нагадуванням для мене, що важливо сповільнити, переосмислити свої цінності і знайти справжнє щастя. І так, іноді я все ще мрію про прохолодну машину, але тепер я знаю, що головне – це люди, які йдуть поруч. Ключова думка – автомобілі – це не просто мультфільм про перегони. Це історія про те, наскільки важливо цінувати людські зв'язки та знаходити щастя в простих речах.
Як машини вплинули на моє життя. Переоцінка цінностей. Я почав цінувати людські зв'язки більше, ніж досягнення та перемоги. Усвідомлення важливості уповільнення. Я навчився насолоджуватися моментом, а не переслідувати успіх за будь-яку ціну. Шукайте натхнення в музиці. Саундтрек фільму допоміг мені знайти власний шлях і знайти натхнення в музиці. Прийняття їх вразливості. Я навчився бути відкритим і чесним з іншими, не боячись здатися слабкими. Поради, натхненні автомобілями. Зануріть час своїх близьких, виділіть час для спілкування з родиною та друзями, проводити час разом, ділитися своїм досвідом. Знайдіть свої радіатор прури, знайдіть місце, де ви можете розслабитися, переосмислити свої цінності та знайти натхнення. Бути відкритим для нових знайомств, не бійтеся познайомитися з новими людьми, розширити своє коло спілкування. Допоможіть іншим, робіть добрі справи, допоможіть тим, хто потребує вашої допомоги. Насолоджуйтесь моментом, вдячні за кожну мить свого життя, не відкладайте щастя на потім. Особистий досвід: я почав добровільно володіти місцевим притулком для тварин, що принесло мені велике задоволення і допомогло мені відчути себе частиною чогось більшого. Підсумок. Автомобілі – це більше, ніж просто мультфільм. Це історія про те, наскільки важливо цінувати людські зв'язки, знайти щастя в простих речах і бути відкритим до нових можливостей. Це історія, яка може змінити ваше життя на краще. Я впевнений, що багато людей, як я, знайшли в цьому мультфільмі щось більше, ніж просто розваги. Це історія, яка змушує задуматися про сенс життя та про те, що насправді важливо. І, можливо, саме тому машини продовжують бути актуальними і люблять через стільки років. Не недооцінюйте силу мультфільмів. Вони можуть нас багато навчити, навіть якщо ми вже дорослі. Головне – бути відкритим до нових знань і не боятися вчитися у тих, хто нам здається молодшим. І так, я все ще люблю швидкість. Але зараз я знаю, що реальна швидкість – це швидкість людських зв'язків.